Для масажу каменями я маю таку кастрюльку, підігрівач і камені. Ця, цей підігрівач двохчастьовий. Одна часть як кастрюля зйомна, а друга частина підігрівач сам. Я беру, вкладаю всі камні і потім включаю. Камні є різні по розміру, по товщині. Вони з вулканічної лави. Вони, коли нагріваються, то довго тримають тепло. Ще я маю камні холодні, з мармуру. При масажуванні різними камнями дуже прикольна, прикольне відчуття і ефект. І накриваю кришкою. Бо скоро в мене прийде учениця, і я просто підготовлюю ці камінці для масажу. У мене є такий класний столик на колесиках, і на ньому дуже зручно підвозить куди треба. Коротше, приїхали в басейн. Я на лавочці лежу в купальнику, <laughs> загораю. Ой, дуже зручно. Ой, хорошо. Відпочиваємо. Сидимо. Фу, якісь такі дрібні такі мурашки лазять. Коротше, сидимо біля басейну. Вибрались на охоту. Парк Щенслівецький. Коротше, потім по плану треба мені в школу поліціальну подати внос, внесок отим, щоб екзамени здати. І потім урок ввечері. Ну і все. Так день проходить. Виїхала зі своєю знайомою подружкою, клієнткою і почетною моделлю <laughs> на масаж. Вона пішла десь купатись, я вже, чесно кажучи, накупалась.
Випили кави, з'їли пірожене, морожене. Ну, якось так. І це тому, що сьогодні ніхто не резервував візити на масаж, і тому, коротше, це я так прохлаждаюсь. Так би працювала. Осінь уже скоро закінчиться і буде холодно. Ну, коротше, дні проходять, і життя проходить, і іде все крок по кроку <laughs> далі і далі. Якщо задуматись, то так дивно. Але в основному люди нічого не, не помічають. Ну, ми нічого не помічаємо. Просто живемо, а треба жити кожну хвилину. Живемо з думками про те, що ще стільки всього попереду, а треба жити кожну хвилину
Яка зараз у нас?
і, коротше, насолоджуватись кожною хвилиною.
На сьому годину ти будеш вдома.
Ось так. Я пам'ятаю, як я працювала на кухні і не було часу взагалі на життя. І потім, я пам'ятаю, вийшла в парк, і там все цвіло, і стільки людей було. І це, звісно, дуже було дивно, що днями я працювала. І це дивно. І кожен, хто дивиться мене, кожного дня працює зранку до вечора, повинен замислитись, правильно він робить. І чи насправді так все важко, що треба стільки працювати. Тому що життя одне, і воно происходить кожної хвилини. Ось в даний момент йде ваше життя. І треба його проводити з, з користю.